Здарова, бродяги! На годинничку шоста ранку, і вгадаєте, куди я тулю? Правильно, я тулю в магазин. <laughs> Ні. Якщо серйозно, тулю я на тренування, ну а магазин то вже кінцева мета. Як то кажуть, хочу зняти для вас цікавенький відос на тему слабкості при похуданні. Е, пройшло три місяці з тих пір, як я почав худати. Скинути мені вдалося більш ніж двадцять кілограмів за ці три місяці. І мені є що вам таке розповісти. Є кілька продуктів, кілька аспектів, на які треба звернути увагу, тому обов'язково ставте лайкосик, підписуйтесь на канал. А я їду за Олексієм, трошки потренуюся і побачимось на розпаковці. Бля, дубаріна така жесть. Вже така осінь почалась, дощ лупецькає. Соплі потекли. А! А от за це я люблю займатися вранці. Кайфи. Гра інтроверта. Ну і почнемо з першого. Солодка вода. Да, хотів розпакувати то все діло вдома, але ну, якось, блін, мене посушило після тренування, тому почну зараз. Дорожка тут, звісно, наша машина ругається. Ну то таке ж.
Солодка вода, інакше в ній нема цукру, є тільки підсолоджувачі, зіро калорій, як вони пишуть. Але я не дозволяю собі її частенько, бо дуже легко впасти от в цю ілюзію безпеки, да, від цукру, від калорій, е, і почати лупити е, ту колу, фанту, їх скільки лимонадів, чаїв різноманітних. Е, скрізь, де додають замінники цукру, замість цукру пишуть zero calorie, zero calorie. Але нахер я знаю, до сих пір точаться е, оці всі суперечки щодо того, чи безпечно це взагалі, чи ні. Хтось каже, та ну да, бо не доведено зворотнє. Хтось каже, да нафіг треба, простіше водички попити. І тут я згоден, тому раз, два на тиждень я собі після тренування можу дозволити от пів літрика або там нуль тридцять три якоїсь о, такої от дряні. Так, а ну пустіть мене, пацани, дівчуля. Пустіть. Ах, хороша чертовка. Переходимо до другої історії, про яку я хотів вам сказати. Це ось такі от протеїнові йогурти, не йогурти, як їх правильно назвати. Ну, пишуть йогурт, але воно таке, як десерт, крем-сир якийсь протеїновий. Да, вони пишуть тут двадцять один грам білка на оцю баночку, скільки тут у нас? А, триста грам. триста грам. Але <laughs> тут дуже легко переборщити. Я якось як почав качатися, підзатарився оцими йогуртами. Вони є з різними смаками, з різними е, всіма історіями. І ну, мене просто пронесло. <laughs> Прямо, скажімо, мене прям скрутило, не при дівчатках буде сказано. Тому дивіться дуже обережненько з ними. І третій момент, на який хотілося б звернути увагу. Тут вже психологічна історія пішла, зізнаюся вам відверто. Зефірчик, да. Головний десерт качков, як я його називаю, бо... Так, а ну, я вам трошечки все діло відсуну, щоб воно вам тут не шебуршалося. Що я вам хочу сказати про зефір? В самому зефірі нема нічого поганого. Нічогісінько. Тут тільки вуглеводи швидкі, і перед самим тренуванням лупанути їх, ну, в принципі, мабуть, що нема нічого поганого. Але <laughs> Але, але, розуміючи головою, що в ньому нема нічого поганого, окрім вуглеводів, я почав цим всім ділом трішечки перебарщувати. Да. Е, раніше я там перед тренуванням пара зефірок закинувся, та й ладно. А зараз я можу навіть розуміючи, що в мене десь недоборчик іде по вуглеводах, по калоріях. Да, про це теж не треба забувати, бо в одній такій зефірці, якщо не помиляюсь, а ну, скільки тут? сорок грам, одна штучка. Коротше, сто п'ятдесят калорій. В одній зефірці. Дві зефірки лупанули, триста калорій. П'ята десь частина вашої норми, якщо ви дівчинка, і там десь шоста, сьома частина, якщо ви чоловік, якому там треба за дві тисячі їсти. Наче й небагато, але намагаючись економити ті калорії на різних всіх історіях, отак взяти просто кількома зефірками закинутися, ще й перед сном. Я ще й перед сном це почав робити. Знаєте, як кайфово з чайочком пара зефірок закинуться? А, ти що, бомба лаванда? Но воно тормозить прогрес. Воно про... тормозить прогрес похудання. Тому від цього, от з цим цим, треба бути дуже обережним. Ну і четвертий момент, на який хотілося б звернути увагу. Спочатку думав топ три записати, але ну нехай буде бонусом четвертий такий пункт, на що хотілося б реально акцентувати. Це виключно психологія. Тобто ви коли починаєте бачити прогрес, коли скинули десять, п'ятнадцять, двадцять кілограмів, коли цей прогрес починають бачити оточуючі ваші і починають це е, підмічати якось в розмові, підтримувати, типу, а, блін, красава, чувак, давай, давай, продовжай. Отут дуже такий критичний момент, що можна розслабитись. Реально, е, можна якось підзабити і підрозслабитись, і взагалі забути про ту мету, яку ти перед собою поставив, там скинути е, ті нещасні тридцять вісім кілограм, і просто на півдорозі зупинитись. Бо зупинитись дуже просто, <laughs> насправді. Ти просто перестаєш робити, перестаєш слідкувати за харчуванням, рахувати ті калорії. Якось десь можна на тренування вже підзабити, да? Десь вже не вистачає мотивації, бо, ну, типу, знаєте, десь от е, в підсознанні ковиряє така штука, типу, ну все, я ж трошки вже похудав, то може і досить, та що там мені всі люди пишуть і пишуть. Дуже популярний. Дуже популярний став, а от на ютубчику, бачите, щось не вистачає, тому лайкосики. Не забуваємо про лайкосики і підписки.
Що я говорив? Бля, старость не радость. Все забыл. Надо йогурт бахнуть. Е, короче, дуже легко розслабитись. Вот. Вся історія в цьому. Треба себе перебарювати, треба працювати далі. Е, і я вже наразі розумію, що навіть досягнувши мети до Нового року скинути ті тридцять вісім кілограм, я буду продовжувати херачити далі. Да. Бо воно дуже швидко повернеться. Мені треба приводити до тями організм, всі ці процеси. Е, да, <laughs> скажімо так. Треба все, коротше, налагоджувати, бо тридцять два роки, а ще півжиття попереду. Нефіг себя гробить. Надо, надо, коротше, серйозно продовжувати братися за голову. Якось так. Сподіваюсь, вам це додасть мотивації не здаватись на півдорозі, не розвертатись, не кидати те, що ви вже почали, те, в що ви вклали вже, ну, серйозно так, сил. Просто продовжуйте. Я з вами. І побачимось, коли побачимось. Всім пока.